Слава Україні! Слава її захисникам! Сьогодні 7 листопада. На 257-й день нашого спротиву Південноукраїнський енергокомплекс стабільно виробляє електроенергію для потреб населення, промисловості та армії. Енергоблоки атомної станції та гідроагрегати каскаду ГЕС-ГАЕС працюють у штатному режимі. Радіаційний, протипожежний і екологічний стан на промайданчику АЕС і в прилеглій зоні перебуває на рівнях природних фонових значень. Хоч осінь продовжує радувати нас теплою погодою, працівники нашого енергокомплексу добре розуміють, що попереду складна зима. В умовах, коли рашисти постійно завдають ударів по енергетичних об'єктах, на наш енергокомплекс лягає додатковий тягар відповідальності за стабільність енергосистеми держави. В Україні склався дефіцит генерувальних потужностей, тож маємо бути максимально готовими тримати енергетичний фронт. Відповідний план заходів було затверджено ще в останній мирний день лютого, а до його реалізації ми приступили ще навесні. Щорічна перевірка готовності до несення осінньо-зимового максимуму навантаження завершилася в жовтні. Учасники інспекційної перевірки оцінили виконання планових ремонтів, готовність будівель і споруд, стан території та систем електропостачання, теплопостачання, водопостачання і вентиляції, рівень пожежної безпеки та охорони праці, рівень забезпечення матеріально-технічними ресурсами. Комісія «Енергоатома» визнала нашу станцію готовою до зими за умови усунення виявлених зауважень. Для їх усунення ми розробили та затвердили план заходів. Переважна частина з них вже виконана, тож південноукраїнські атомники готові підставити плече в цей складний для всіх час. Слава Україні!